Друзі, мої вітання, ви на каналі Шкода, що не VAG. До речі, знаходжуся на авторинку в місті Рівному. Буду для вас знімати сегмент в районі до восьми тисяч доларів. Луцьку знімав вам чотири-вісім тисяч доларів. Гарного перегляду, до зустрічі. От, друзі, перший варіант. Шкода Октавія. Ціна вісім тисяч п'ятсот доларів. Добрий день. дванадцятий рік, один і дев'ять дизель, нуль шістдесят сім чотириста сім вісімдесят чотири тринадцять. Добрий день, що буде на віддачу?
М?
Що буде на віддачу, добрий день?
вісім двісті.
вісім тисяч двісті доларів. Мене друзі питали за седан чи ліфтбек, седан. вісім тисяч двісті доларів на віддачу, що цікавить, номер телефона записуйте, телефонуйте. Ми йдемо далі. От Шкода Фабія в універсалі. п'ять тисяч триста ціна. Добрий день. Авто дві тисячі сьомого року. Газ, бензин, до речі, номер телефона нуль шістдесят сім триста шістдесят чотири нуль один п'ятдесят чотири. п'ять тисяч триста ціна. Авто на літніх шинах вже. Давайте глянемо. Qashkai, Qashkai, бо просили мене за Qashkai. Такі вісім з половиною дев'ять тисяч доларів. Ну, йдемо далі. Ось Passat B шість в універсалі. Давайте глянемо, що там по ціні. Добрий день. п'ять тисяч триста ціна, дві тисячі п'ятий рік, два і нуль дизель. Номер телефону нуль шістдесят шість шістсот п'ятдесят шість одинадцять сімдесят вісім. Такий варіант. Ось є Citroen в універсалі C п'ять, сім тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять ціна, чотирнадцятий рік автомобіль, два літри дизель, сто три кіловати, механіка. Авто в універсалі, тут, до речі, комфортні автомобілі. В принципі, да, трошки подвіска там може трошки там не дешево коштує, але е, можна такі варіанти дивитися. Також мені подобається. Комфорт, комфортна дуже машина. Ось є Volvo V п'ятдесят, авто одинадцятого року, сім тисяч вісімсот п'ятдесят доларів ціна, один і шість дизель, нуль шістдесят сім сто п'ятдесят три тридцять сім сорок дев'ять, колір сіра мишка, титанчики, Goodyear резина, передня, задня інша, фаркоп присутній автомобіля. Цікавить, набирайте. Ось є Peugeot кабріолет, сьомий рік, двісті сьомий, це це чи яке воно там п'ять тисяч доларів, дві тисячі сьомий рік. Дивіться, який варіант. На літо саме топ. А двісті шість це це, двісті шість, пробачаюся, три нуль. А, це Opel. Є теж Меган так здалека показалося. шість тисяч п'ятсот ціна. дві тисячі сьомий рік. Бензин. Є номер телефону чи немає?
А зараз глянемо на цей. А тут є, да? Кабріолет на шкірі таке, о, нуль дев'яносто дев'ять двісті п'ятнадцять дев'яносто три тридцять три. Ось давайте. Салончик такий не фарбований.
Не фарбований.
Супер. Ось такий Opel. Це ж Астра, да, типа, да? Чи що? Да, Астра, да. А я щось здалека подумав, що це <laughs> здалека щось Меган, типа, знаєте, ну це, типа, це Астра.
Ні, це не Меган.
Ну це рідкість, я вам скажу, реально, типа, така Астра.
Да, два, два ключі, з ключа желізна криша закривається.
Ну, два ключа. Желез... Ну, не желез... ну, я поняв, да, що.
Желізна криша.
А, да, тут.
Желізна криша, що в тому, що в тому.
Поняв. Ось, друзі, Opel Astra H. Ціна шість тисяч п'ятсот доларів, дві тисячі сьомий рік, номер телефона я вам казав, який десь. нуль дев'яносто дев'ять двісті п'ятнадцять дев'яносто три тридцять три. Ось закривається криша, дивіться, як все чітко, все працює. Комплектація з перфорацією, чорний потолок в автомобіля. От бачите, зараз, зараз ми дивимося, як трансформер. Ось дивіться. Дуже круто, на літо топ. Комплектації бомбезні. Два ключа в автомобіля. Цікавить, дві тисячі сьомий рік, ціна шість тисяч п'ятсот. Ще раз дублюю номер телефона нуль дев'яносто дев'ять двісті п'ятнадцять дев'яносто три тридцять три. Ось таке Opel Astra H. Здалека просто думав, що Меган, я вже потім, ну, підійшов ближче, бачив, що це Opel. Якось отак. Є от така Dacia Stepway. Авто Dacia Sandero, да, Stepway, шість тисяч п'ятсот п'ятдесят доларів, дві тисячі дев'ятий рік. Максимальна комплектація, дизельна один і п'ять, номер телефона нуль дев'яносто шість чотириста сорок чотири нуль чотири сорок, титанчики. Обійдемо її ззаді. Цікавить, телефонуйте, один і п'ять дизель. Volkswagen Golf шість, сім триста універсал, один і чотири бензин, свіжа, нуль дев'яносто вісім двісті п'ятдесят дев'яносто п'ять двадцять п'ять. Ось такий варіант. Є Volkswagen Passat бі шість. Ціна шість тисяч дев'ятсот доларів в універсалі. дві тисячі восьмий рік, один і вісім бензин, автомат шестиступенчастий, нуль п'ятдесят п'ятсот сім дев'яносто дев'ять дев'яносто три. Ось такий Ford Focus одинадцятого року. Пригнаний з Бельгії, сто дев'яносто тисяч пробіга, підігрів бачу лобового, сім дев'ятсот торг, зараз нуль шістдесят сім триста шістдесят один нуль один нуль дев'ять. Літні шини Michelin в автомобіля.
Ось такі стеклоподйомнички, складання дзеркал, регулювання дзеркал, шкіряне кермо, сидіння, клі-, е, кондиціонер автомобіля, підігріви лобового. Тобто ось такий варіант, резина Michelin. Резина двадцять першого року, до речі, ну, звісно, бо зараз резина дуже-дуже дорога, щоб ви собі розуміли, зараз така резина, дивіться, нова резина двадцять другого року Michelin. Зараз така резина тисяч, мабуть, що я вам скажу, тако тисяч шість стоїть одне колесо, щоб ви собі розуміли, тому що я купляв, там був там на п'ятнадцятий Goodyear, то три двісті заплатив за Goodyear, а Michelin Primacy чотири стоїв чотири триста, це за п'ятнадцятий розмір, напомню, друзі, за п'ятнадцятий розмір такі ціни на шини. Тому це є дуже зараз, ну, великий топ, ну реально, двадцять другого року резина. От такий фокус. Йдемо далі, Opel Astra J. чотирнадцятий рік, ціна вісім триста, думаю, за тисяч вісім, думаю, людина віддасть, якщо так сильно, так, якщо буде реальний клієнт, то чотирнадцятий рік, дев'ятий місяць, сто сімдесят вісім тисяч пробігу, навігація, датчики тиску, свіжопригнана з Німеччини, нуль шістдесят сім триста шістдесят один нуль один нуль дев'ять. Ось Opel Riva B шість сто, дві тисячі десятий рік, є сертифікат, дизель один і три, нуль дев'яносто шість, дев'яносто шість, сімдесят вісім, сто вісімдесят вісім. Давайте глянемо по салоні. Тут просторий салон. Бачите, як двері відкриваються, тут вже комфортне сидіння, ззаді сидіть класно. Кермо шкіряне з перфорацією. Ось Renault Megane. сім двісті ціна. один і п'ять дизель, одинадцятий рік, є сертифікат, два ключа, свіжопригнаний, нуль дев'яносто сім, вісімсот п'ятдесят, дев'яносто вісім, два нулі. Йдемо, друзі, далі. Volkswagen Golf п'ять. Давайте глянемо, що по ціні. дві тисячі сьомий рік, п'ять сімсот п'ятдесят, один і шість ем пе ай, нуль дев'яносто вісім, нуль тринадцять, нуль сім сімдесят, бензиновий ем пе ай двигун, сімдесят сім кіловат, це сто п'ять чи сто дві лошадки. От Volkswagen Touran, тільки бензиновий Т С I двигун. Номер телефона і інформації немає. Добрий день. Гольф такий от також бензиновий один і чотири, п'ять сімсот ціна, дві тисячі сьомий рік автомобіль, двісті двадцять чотири пробігу. Зараз нуль шістдесят сім триста вісімдесят два п'ятдесят п'ять п'ятдесят шість. Ось Mercedes B класу, авто дві тисячі п'ятого року, два літра дизель, автомат, п'ять дев'ятсот ціна, нуль шістдесят сім шістдесят шість шістнадцять вісімсот тридцять вісім. Авто з літніми шинами, титани, шкіряні сидіння автомобіля.
Цікавий такий варіант. Набирайте Ford Focus в синьому кольорі, літні шини також вже стоять в автомобіля. Титанчики, шість шістсот ціна, дизельний, чотирнадцятий рік, триста тисяч пробіга, да? нуль шістдесят сім шістдесят шість шістнадцять вісімсот тридцять вісім. Ну, ціна хороша.
Ну, вообще, чотирнадцятий рік.
За ч-, за чотирнадцятий рік шість, там за вісім тисяч доларів за, просять за дві-, за одинадцятий рік Focus.
То все, продавай.
чотири шістсот Skoda Octavia, один і шість ем пе а двигун, дві тисячі п'ятий рік, нуль шістдесят сім шістдесят шість шістнадцять вісімсот тридцять вісім. чотири шістсот, дві тисячі п'ятий рік. Також, в принципі, непогана ціна. Ось є бі ем дабл ю, тройка, шість триста п'ятдесят, автомат, два літра бензин, нуль шістдесят сім шістдесят шість шістнадцять вісімсот тридцять вісім. Такий золотистий колір, в седані, ка те, такі номера. Peugeot двісті сім ес ві універсалі. Давайте підемо його. Давайте глянемо, що там по ціні. п'ять триста п'ятдесят, авто одинадцятого року. один і чотири бензин, нуль шістдесят сім шістдесят шість шістнадцять вісімсот тридцять вісім. Toyota Avensis в універсалі, сім сімсот ціна. Авто дві тисячі восьмого року, один і вісім бензин, торг нуль дев'яносто шість, добре, для каналу нуль дев'яносто шість двісті сімдесят три сімдесят шість дев'яносто. До речі, хороший цей двигун один і вісім бензиновий, саме їх можна відкрити, да?
Да, звичайно, їх тільки три в Україні є.
А, ні, реально, от, от що, що я брав би собі цю Avensis за бензин, оце один і вісім бензин, ще...
Ще два і нуль ще така непогана.
Ну, але ці більш якось їх більше, дивіться. Ну, реально тут добротно все таке, он, шкірою все обшито. От клімат двохзонний. Toyota, звісно. Оці Avensis, вони хороші, реально. От вони от. Ось, ось є такий варіант, універсал, один і вісім бензин. Дивіться, яке все добротне. Реально, ну, от відчувається японська якість. От. Не ця, не, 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 да, да, не, не, не ця, дивіться, не ця, що зараз іде японська якість, навіть Land Cruiser ці нові, трьохсоті, типу, що підходиш, думаєш, за що сто, сто штук доларів віддати, там, чи...
Чуєте, як закривається, як холодильник.
Я вам реально кажу, типу, ну, це, це реально, дивіться.
А, до речі, десь в Д Т П попав.
От давайте. На, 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 ой, на трьохсотому, на трьохсотому Land Cruiser, да.
Я не пам'ятаю, але я тут теж власник.
Ось такі от варіанти. Ось. Цікавий, телефонуйте. Є ось такий Nissan Note. шість триста, дев'ятий, десятий рік, сто дев'яносто п'ять тисяч пробіг, один і п'ять, дизель, є все, шістдесят три кіловати, от номер телефона нуль дев'яносто сім триста вісімдесят один сімдесят п'ять сімдесят п'ять.
Ось є такий варіант. Бачу, мені там в коментах пишуть, що там зніми чобітки, зніми там ще якісь. Ну, все, друзі, по, по черзі знімав в інших відео. От сьогодні от я от знімаю бюджет там до вісьми тисяч доларів. Якщо щось попадеться, таке більш, ну, такий варіант, ясно, що я вам його покажу. Не тільки одні я Мегани, от я Мегани навіть сьогодні менше знімав, бо, тому що там по вісім дев'ятсот Мегани. Ось дивіться, Гольф шість. Це також ходові машини, тому це, оце реально є ходові. Але дивіться, один і чотири бензин і хочуть сім п'ятсот. десятий рік, сто вісімдесят сім пробіга, нуль шістдесят сім, вісімсот вісімдесят, п'ятдесят п'ять, два нуль, авто свіжопригнане з Німеччини, бачу, зелена це бірка в універсалі. Для сім'ї непоганий варіант. Комфортні автомобілі. Ось така двохдверна Astra H. чотири п'ятсот ціна, дві тисячі шостий рік, один і шість бензин, один власник в Україні, нуль шістдесят сім дев'ятсот сорок сім тридцять шість вісімдесят шість. Якщо цікавить, телефонуйте. Дивіться, які круті диски. Резина Continental, шістнадцятий рік. Яка вона, бачу, занижена, да, звісно. Ось так. Друзі, Volkswagen Golf чотири. Червоний колір, три дев'ятсот ціна, дві тисячі другий рік, один і чотири бензин, номер телефона нуль дев'яносто шість сто шістдесят три нуль п'ять нуль вісім. Да, погодка сьогодні дуже класна. Такий хетчбек. Тут є Фордик. вісімнадцятого року. Ну, ціна вісім сімсот п'ятдесят, один і один бензин, нуль дев'яносто сім, нуль дев'яносто шість, десять, ой, вибачте, десять тридцять сім. Йо, фієсточка. Така фієсточка, нова вже вісімнадцятого року. Skoda Фабія в хетчбеку. чотири сімсот ціна, дві тисячі восьмий рік, сто чотирнадцять пробіг, один і два бензин, газ. Номер телефону бачу немає. Є Opel Insignia. Opel Insignia авто дві тисячі одинадцятого року, два літра дизель, ціна сім сімсот п'ятдесят, номер телефона нуль шістдесят вісім тридцять три шістнадцять нуль сорок два. сім сімсот п'ятдесят, два літра дизель. Цікавить, набирайте. А що, а що сто десять? То ж тут не сто десять кінських сил. А скільки тут, а які це мотори? Тут, тут вони ж є дев'яносто три кіловати, сто вісімнадцять кіловат, дев'яносто шість кіловат вони є, сто три кіловати і сто вісімнадцять кіловат. Перший раз таки чую, що сто десять, ну, бо в мене, в мене була така, типу, сто десять кінських сил, ну, а які тут, ну, я, ну, бо я перший раз чую, чесно.
Тут, ну, маркировка двигуна виходить, ну, дев'яносто шість кіловат, сто три кіловати і сто вісімнадцять кіловат, сто десять кінських сил. Це, це не, ну, не може бути, мені кажеться. Ну, таке. Йдемо далі. Suzuki Swift дев'ять триста, шістнадцятий рік, а це дев'ять триста, шістнадцятий рік. Щось, бачите, думав, да, да, вона є рестайловий, її знімав. До речі, бачите, отакий ринок. Не ведітесь. Ось є такий Volkswagen Passat бі шість, авто десятого року, з Німеччини, два літра дизель, повна комплектація, нуль дев'яносто шість сімсот тридцять три п'ятдесят три шістнадцять. Давайте глянемо також. Common Rail двигун, шкі-, шкі-, шкіряне, шкіряне кермо, не, не це не, не, не фарбовано, нічого. Цікавить, телефонуйте. Сажовик на місці бачу, так? Це ось є Renault Kangoo. Авто дві тисячі дванадцятого року, ціна вісім двісті п'ятдесят, один і шість бензин, нуль дев'яносто шість п'ятсот сорок один нуль два сорок один, сто п'ятдесят дві тисячі пробіга. Думаю, що людина за вісім тисяч доларів віддасть. Ну, кажу, бо знімаю бюджет до восьми, там, але плюс-мінус, я думаю, що людина, можливо, там щось посунеться, поторгуєтесь, то віддадуть. От є Гольф дві тисячі сьомого року, один і шість бензин, двісті тридцять п'ять тисяч пробіга. Кліма свіжа, нуль дев'яносто шість п'ятсот сорок один нуль два сорок один. Ось є такий варіант. Так, Dacia Sandero, дві тисячі шістнадцятий рік, ціна шість вісімсот п'ятдесят, один і два, один і п'ять дизель, пробачаю, сто п'ять кінських сил, один власник, номер телефону нуль дев'яносто шість п'ятсот сорок один нуль два сорок один. Ось є Opel Zafira дві тисячі десятого року, один і вісім бензин, нуль шістдесят сім сімсот шістдесят нуль чотири сорок чотири. Opel Corsa дві тисячі другий рік, е, один і сім дизель, три двісті ціна доларів, три двісті. нуль шістдесят сім дев'ятсот двадцять шість шістдесят сім п'ятдесят три, три двісті доларів ціна автомобіля. Для міста норм. Йдемо далі. До речі, є от Lanos, ось це Sense, двісті ціна. Давайте я сюди гляну. дві тисячі четвертий рік, нуль шістдесят сім триста шістдесят два сімдесят вісімдесят, один і три бензин, Mercedes. Mercedes-Benz, один і сім дизель, автомат, три сімсот п'ятдесят. один і сім дизель, автомат, номер телефона нуль шістдесят вісім нуль дев'яносто шість тридцять один двадцять чотири. три сімсот п'ятдесят. Opel Astra H, дві тисячі четвертий рік, один і чотири бензин, ціна чотири сімсот, що пригнана з Німеччини. дві тисячі четвертий рік, нуль шістдесят сім триста шістдесят два сімдесят вісімдесят.
Так, от є Renault Megane. дві тисячі восьмий рік, п'ять тисяч доларів, це седан, один і чотири бензин, нуль шістдесят вісім триста вісімдесят чотири сорок чотири шістнадцять. Бачите, вже всі роз'їжджаються зараз, ну, да, вже дванадцять годин. Я вже всі роз'їжджаються, бачите, сьогодні щось такий ринок. п'ять шістсот ціна, ну, всередині, по крайней мере. п'ять шістсот ціна гольфа, дві тисячі шостий рік. нуль шістдесят вісім чотириста вісімнадцять вісімдесят дев'ять двадцять дев'ять. Ось, друзі, є от такі варіантики. От є Kia Ceed. Добрий день. п'ять вісімсот п'ятдесят, авто дві тисячі восьмого року, один і шість дизель, номер телефона нуль дев'яносто сім сімсот чотири двадцять п'ятдесят один. Ну що, друзі, побували на авторинку в місті Рівному. Бачите, машин хватає. Да, зараз трошки вже всі роз'їжджаються, бо вже дванадцята година. Тому, якщо вам вас цікавить огляд автомобіля або під ключ, так само експерт на день, телефонуйте за моїм номером телефона. Номер телефона вказаний в шапці профілю. Обов'язково коментуйте мої відео. Дякую, що дивитесь мої відео. Підписуйтесь на мій канал. Канал називається «Шкода, що не VAG». Знизу жміть кнопочку підписатися, напомню вам ще раз, це буде від вас, для мене подяка. Тому мирного неба, на зв'язку, до зустрічі на каналі. Всього самого найкращого.